Щойно відбулася нарада, робоча нарада, зініційована управлінням освіти для керівників закладів загальної середньої освіти, тому що ми стоїмо на порозі нового навчального року 2023-2024, і багато питань турбують керівників закладів, як ми розпочинаємо цей рік, як ми будемо працювати. Хочу зазначити, що передувало минулого тижня величезна робота комісії, яка обстежувала укриття і готовність в цілому закладів освіти до початку нового навчального року. Комісією визнано, що всі заклади освіти у нашій громаді готові до початку навчального року, і ми, звичайно, віримо, що нам будуть підписані всі дозвільні документи на те, що ми розпочинаємо 2023-2024 рік у очному форматі. Дай Бог, щоб він всіх був легкий, швидко закінчився нашою перемогою. І останній дзвоник, я вірю в це, ми будемо святкувати вже у мирній Україні. Кілька нововведень буде цього навчального року. З робочих моментів, які хочу зазначити, це зміна повністю структури нашого навчального року в зв'язку з тим, що ми переходимо з 1 вересня на новий церковний календар і зумовлено перенесення святкування таких величних християнських свят, як Різдво, як Пасха, інші релігійні свята. І ми десь підлаштовували канікули у закладах освіти під ці уже нові дати. 1 вересня розпочнеться навчальний рік традиційно Днем знань. Закінчаться навчальні заняття 31 травня, визначено щойно, погоджено з усіма керівниками закладів освіти. Хоча навчальний рік за постановою Кабінету міністрів буде тривати до 28 червня. В червні місяці, хочу зазначити, щоб не переживали наші батьки, це не будуть навчання, це не будуть уроки, це буде складання, якщо вона буде, державної підсумкової атестації, це складання національного мультипредметного тесту, це, можливо, табори, оздоровлення, практика. Тобто, якщо ці речі, які були запроваджені у нас ще до війни, цього року будуть відбуватися, то вони входять у структуру навчального року, і якраз для цього відведений місяць червень. Крім того, 1 вересня, День знань, ми плануємо святкувати. Усі заклади освіти підтримали ідею все-таки святкування цього свята. В якому форматі він буде проведений, це вже визначає конкретно кожен заклад. Вони хочуть підійти до цих ідей креативно, з якимись новими думками, з якимись новими ідеями, і вони втілять обов'язково їх у своєму закладі. Що стосується придбання букетів, багато закладів освіти виступили із такою ініціативою, щоб батьки не купляли і не витрачали свої кошти на букети для педагогів. Краще ці гроші віддати на потреби ЗСУ. Підтримую цілковито таку ініціативу і закликаю всіх батьків долучитися до цієї акції.
Канікули будуть у нашій громаді розподілені таким чином. Перший семестр розпочнеться, як я вже казала, святом День знань 1 вересня і буде тривати до 22 грудня. І 22 грудня в п'ятницю закінчиться перший семестр, і діти підуть на канікули, які будуть тривати до 8 січня. Таким чином ми зимові канікули пересуваємо у зв'язку із пересуненням святкування Різдва. Другий семестр розпочнеться 8 січня і буде тривати і до 31 травня. Передбачені ще, крім зимових, які є найбільші канікули, 2 тижні, передбачені ще осінні і весняні канікули тривалістю тиждень, які будуть осінні канікули у нас із 28 жовтня по 5 листопада, і весняні канікули передбачені з 23 до 30 березня.